Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Оце оці п'ять кущиків картоплі, що я вам казала, картоплини були замочені в Агромаксі. Почали хворіти, і я їх вирвала. Ось так вони виглядають. От. Гляньте, вон яке захворіло все. От, не було тут чого спасати, я його просто вирвала. Ну і що я вам скажу? Воно таким великим, бачите, і не виросло, так маленьким і залишилось, скільки тут дві долоні. От. Ну, картопелька зав'язалась. Зараз покажу вам, яка. Оце така картопля. Оце з п'яти кустів. Із п'яти кущів. Так що те, що було замочено, таке не перетаке, воно не зовсім не, ніяк не, не сприяє на врожай. Це потрібні якісь другі фактори. Ну, моїм діточкам, моїм онучечкам буде потрішечки молодої картопельки. Але головне у нас сьогодні не картопля. Ось так. Ми йдемо зрізати нашу першу капустину на цьому році. Гляньте, яка красуня. Ось ніж. О, твердюча. О, зараз зрізаємо. Ну, ось так. О, гляньте, яка красуня. Десь, мабуть, кілограм. Така тяжеленька. Ось так. Сюди її. А це все листячко зараз переб'ємо. Отак. Качанчик вирвемо. Ой, він тут і не залишився. Отак. Передавимо це все діло. І нехай собі лежить. О, і це все перегніє і буде захищати земельку і давати силочку нашій кукурузки.
А ось іще одна. А ось іще одна. І там в'яжуться дівчатка. Умнічки мої. Розумнашечки. Огірочки теж вроді як взялися, гляньте, як гарно. От. Так що все росте. З Божого благословення все росте. Такий мій перший, такий, можна сказати, серйозний врожай. Капустинка вже своя. Ну і картопелька скоро буде. Раз тут нав'язалось на цих низьких і, і хворих, то скоро буде і на гарних кущах. Будемо копати свою картопельку. Вчора залізла в томати. Тут у мене ростуть високорослі. Як бачите, позривала всі пагани. Оце листя нижнє і тут. Тут високорослі і середньорослі ростуть. А тут я забула, що в мене низькорослі. І теж обшарабонила їх до першого квіту. А квіт вже випускається, гляньте. Бачите? Квіточки вже на томатах є. Отак. І на низькорослих раніше квіти викинулися, чим на середніх, на, на, на середніх і на високих. Бо тут ще нічого немає, гляньте. А там уже квіточки повипускала. Ну, так що буде у мене і низькоросла грядка за всіми правилами вирощування томатів. До першої квіточки все зірване. Що у мене тут з огірочками? А вони ж гляньте які. Вон красунчик який, гляньте. Вон. Вже такий величенький. Ну і тут є. В'яжеться. Дай Боже. Аби тільки моя онучечка золота й дорога, та захотіла їх їсти. Бо вона зовсім у нас ніяких овочів не їсть. А це ось прийшов онучик. Привіт, привіт. Так що так. Потихесенько все достигає, як потрібно. Тоф, а ти огірки будеш їсти? Іди геть, дай пройти. Тоф, дай пройти. Тоф, дай пройти. От уже ж противна собака така, гляньте. Тоф, а ну йди, пішли. Нарешті. Ох уже ж Тоф. З однієї доріжки зігнала на другу ліг. І як його це пройти? Ой, Растафіще.
Ось таку красу мені мої діточки подарували на день народження. І зараз це все буде у клумбі. Я вам потім покажу ту клумбу. Ну, вона буде вже без квітів. Тому дивіться і насолоджуйтесь. Ось гляньте, яка краса. Це гвоздичка і це гвоздичка. А оце е, жоржинка.
Не видно. Жоржина.
А ось гляньте, яка краса. Ось подивіться, яка краса.
Не видно.
У мене тут суфльор рядом стоїть. Ось він.
Мам!
Так, дивіться ось.
Вирізати.
А це ось вербена яка. Отакі ще квіточки і чорнобривчики. Гляньте, а виходить отакий ось букет. Я їм дуже вдячна за те, що вони роблять мені такі подарунки, мої золоті діточки. Я вас сильно-сильно люблю. Я вам показувала, як у мене хворіли перці. Поскручувалися все листя, і томати вже взялися так само, де-не-де вже крутити своє листя. Я обробила першого червня е, хімією, чарівником від хвороб, е, актарою. Отаке все зробила. Я вам скажу, що дуже воно це все діло і не допомогло. І тут нарешті один блогер розповів, що треба робити від цього скручування листя. Це рослині не достає бору. Не достає бору. А я шукала і з картинками, і з відео хвороби, хвороби рослини. А виходить, що не достає бору. І три дні тому я побризкала свій город увесь, побризкала бором. І ще до бору хелатин бор. І до цього хелатину я ще й додала е, знову трішечки е, монофосфату калію. І тепер подивіться на мій город. Гляньте, що робиться. Гляньте, воно враз. Воно враз де й взялося. Гляньте, ось які вже низькорослі помідори. Ось ці ті, що я посадила, ото такі були манюні, як оці, гляньте вже які. Це майже за три дні воно все, воно все де взялося. Гляньте, він же ж цей бор, він додає рослині силу, е, зав'язуються квіти, гарно в'яжеться е, зав'язь. Гляньте, які томатики. Гляньте, як все попіднімалось. Гляньте, яка краса.
Дивіться. Це майже за три дні враз де взялось. А найголовніше, тепер дивіться, навіть он яка була скрутка. Он пішло, гляньте. У кожній, кож, гляньте, навіть розкручується. Навіть розкручується. Тепер уже в мене перці, як перці, гляньте, де взялися. Прямо враз. Дійсно, що це просто не хватало бору, не хватало цього мінералу. Гляньте. Вон яке скручене було, гляньте. І прямо розкручується, розкручується, оживає рослиночка. А я скільки мучилася з ними, довела вже до повного. Он гляньте яке. І все пішло, все враз пішло. Спасибо тому блогеру, спасибо. Хоч один раз сказав, що треба робити. Тепер уже я знаю, що як тільки посадили, трішечки прижилося і треба негайно додавати бор. А я вже що тільки їм не додавала, що вже тільки не робила. Ну і ось гляньте, помічник мій. Ну, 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 ну що це таке, га? Тоф! Зараза, откручу голову. Ну, вже і перці пішли в ход. Ой, ніяких сил немає з цим паразитом і все. Хто це зробив? М? Хто мені перці поламав? Дивиться він ходить. От, почали оживати, так друга холера. Ну це вже все. Бідний перчик. Так що люди добрі, дорогі мої огороднички, не забувайте додавати бор. Ви гляньте, яка краса. Враз де взялося. Воно вже на другий день, я не могла повірити, воно вже на другий день почало розвертатися, оце все листячко. А зараз так гляньте, яка красотища. Ось дивіться, де томати. Оце ось тільки пересадила, гляньте вже які. Гляньте, які красуні. Отак. І квіточок понавикидали. Так, тепер оце ще одне. Так, тепер вони, ці томати, ага, ось я оце хотіла показати. Оце що воно? Це є такі томати, чи я нічого не можу зрозуміти. Цей стоїть гарний. Ось гляньте, яка краса. А цей отакий закручений. Вони вроді як однакові, цей і цей.
О, ну якщо перцю помогло, допомогло перцю оце отакому, то це вже я думаю, що томати не хворіють і вже їм всього достатньо. Ну, перчики гляньте. Ви гляньте на ці перчики. Гляньте на цю красу. Мої ластунечки, скільки я їх мучила, усю душу з них викрутила, гляньте. І враз пішли листячка, і навіть це починає розкручуватися. Оці найстрашніші скрутки отакі. Бор. Не хватає мікроелементів. Це не хвороба, і не жуки, і не тля, і ніхто знає що, це не хватає мікроелементів. Я дуже вдячна. Ну, молодий хлопчичок і розповів усе, як потрібно. Гляньте, яка краса. Я не можу нарадуватися. Навіть ось гляньте, що було. Ви дивіться, що було. І он. Вже пішла серединка. Я дуже рада. І це майже за три дні. Сьогодні третій день, як оце все зроблено було. Ну, а тут ось, пожалуйста, місце. Місце скотина, мої всі огірки. Ну, всю мою городину. Гляньте, що робиться. Тобі потрібно було гату поперти через усю сітку. Я не знаю, що мені з ним робити. Ну, огород і торф діло несумісне. О, огірочки, гляньте, які гарні. В'яжуться. Вже можна сказати, що вже скоро будемо їсти. Ну, хай ще там тиждень якийсь чи що. І вже будемо їсти свої огірочки. От так, бачите, в'яжуться. В'яжуться, піднімаються. За пасинками я сліжу. Отак я їх обгортаю. Гляньте, раз, листочок. Хоп. І все, і підняла. Це й сюди. Ті огіроч... Це ті огірочки, що були із насіння. І теж, он, гляньте, які були покручені. А побризкала оцим бором, ви гляньте, воно враз де взялося. Сиділо, оце ці скручені листочки, тільки-тільки виходила серединка. А тепер гляньте. Враз пішло, враз, гляньте, яка краса. Які грядочки в мене тепер стали. От так.
Побризкали бором. Бор, і я додала трішки монофосфату калію. І отака краса. Тепер же гляньте, яка в мене тут клумба. Та, що подарена мені на день народження. Гляньте, яка краса. О. А оце закрила оцією корзиночкою, закрила вербену, бо тоф з'їдає повністю. Хай хоч трішечки приживеться. Отак. Отак. А ну, гляньте. Гляньте, яка краса. Це в мене буде жоржина, це вербена. Отакі гвоздички. Це не знаю як, але дуже гарно. І такі ось ромашки. І ще гвоздичка, чорнобривці. А це портулак той, що в мене тут сам по собі засіявся. І він у мене космічна ампільна буде. Отака краса. От. Кабачечки теж враз розрослися, гляньте як. Вон уже кабачечечки в'яжуться маленькі, квітнуть. Усе гарно. Кавуни навіть вон, порозверталися, гляньте як. А то все сиділо, мучилось. Вон, гляньте, які були закручені листя. А зараз враз пішли, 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 вон вже плестись почали. Отак. І ті вон ожили. Отака краса. Побризкала бором. І за три дня город зовсім змінився. Повністю. Навіть гляньте мої синенькі. Тепер хоч видно, що тут щось посаджено. І оці ось, що зовсім он ніякі були. І теж серединки пускають. Ростуть. Так що ще й синенькі в мене будуть. Дуже гарна штука бор. І не тільки для того, щоб там цвітіння зав'язалося, а він а он ріст підтримує, він силу дає, а ще й захищає від хвороб. Отака краса. Так, стрілки я пообрізала, пообламувала. Отак.
Побризкала і малину, побризкала все. Ось гляньте, там чи вона вже червоніє, та малинка, чи вона спеклась на сонці. Щось неясно. Ну, отак. Отакий вигляд має. Навіть ця, ось гляньте. Після того, як я бором побризкала, вон якісь листочки вже пускає гарно. А то, то, що я не робила, бачите, воно ще видно, що побризкане все. Ото тією хімією, а воно не хімія, а зовсім друге. Хімія тут була не до чого, бо це було нестача мікроелементів. А найбільше диво на сьогоднішній день на моєму, на моєму городі. Ось гляньте. Розвився виноград. Весною нічого не було, жодної брунічки, і гляньте. Він зовсім сухий стояв. Я ж його не поливала, не піддобряла. Я йому нічого не робила. Гляньте, вже тут підставила е, бачок оцей гнилий, щоб сунька не рила город. А він розвився. Я сама тільки вчора побачила. І це вирішила вам показати, гляньте. Тепер ж треба його це все якось доглядати, щось із ним робити. Хай росте з Богом. І ось такі трояндочки. Скоро скриються. І вже пішли нові пагони і нові квіточки. Дорогі мої підписники і глядачі мого каналу, підкажіть, будь ласка, що оце таке на малині? Чого вона так? Що це вона хворіє, чи їй чогось не вистачає, теж побризкала всю малину і все побризкала. Чи це вона горить на сонці, бо тут у неї самі, самі перші і до самого останнього сонце пече. Що це таке, що з нею робити? Гляньте, скільки нав'язала ягод. Ось. І оце вже отаке листя. Такий у мене сьогоднішній огляд. Я дуже задоволена тим, що я знала, як спасти свій город. От, цибулька, та, що гарно, гляньте вже, які в'яже цибуляги. А та, що я на зиму садила, ну, може, її морква заглушила, не знаю. Но велику не в'яже. Вона така середненька, отака, отака не більше.
Отам в'яжеться із зимової цієї цибульки. А ця, що ось весною посадила, гляньте, яка гарна. Те, що гарне насіння, то й цибулька гарна. Та вже навіть і ті, і вон червоні вже стали в'язати головку, хоч якусь. Ну, отак. Такий був мій сьогоднішній огляд. Додавайте своїм рослинам мікроелементи. А особливо бор, коли оце зараз воно починає все рости. Їм це дуже потрібно. На цьому я з вами прощаюсь, мої любі. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.